Літо закінчилось, починається осінь, і у багатьох депресія. А це нормально, не лякайтеся. А коли закінчується один сезон, та ще й такий, який обожнюють усі, літо, і починається сезон холодів, і кожна людина на безсвідомому рівні згадує, як було в ці часи року. І вона починає ностальгувати за отими теплими днями, за відпусткою. І це нормально, якщо не лякайтеся цього стану, не лякайтеся цього почуття. А яке саме почуття? Коли улюблені справи не хочеться більше робити, коли просто немає сил ні на що, така апатія в людини, людина не хоче вставати з ліжка, людина хоче подовше поспати, вона втрачає інтерес до тих речей, які любила раніше. І вона стає така, знаєте, ніби їй все одно. Тобто вона стає такою якоюсь, ну, наче вона апатична, їй не цікаво нічого в цьому світі. Оце перші ознаки депресії, яка пов'язана з літньо-осіннім переходом. Ця депресія, вона не така безпечна, як ми думаємо. Вона може привести до різних хвороб, хвороб шлунку особливо. Якщо ви помічали, то часто хвороби шлунку, вони загострюються саме в осінній період. Це фактори є фізіологічні, фізичні, але є психологічний фактор, який відповідає за те, що, тобто впливає на те, що у людини починаються розвиватися якісь захворювання на фоні депресії, яку вона не помітила. Це в основному можуть бути хвороби, наприклад, верхніх дихальних шляхів, тому що людина переживає за своє горло, ну, тобто вона може на свідомому рівні вам нічого не говорити, вона й сама може собі це не розуміти, але вона буде вже переживати на підсвідомому рівні, і якщо не витягти з підсвідомого рівня оці програми, в неї закладені, то будуть проблеми. Взагалі, от хочу сказати для тих, кому це цікаво, як працює психолог. Тобто моя конкретна авторська методика. Моя конкретна авторська методика складається в тому, що і вона ще не було такого, щоб вона давала збої, слава Богу. Тобто завжди це 90% результату. Вона покладається в тому, що я просто На рівні підсвідомості можу виявити, які у вас закладено програми, деструктивні, знищуючі програми у вашій підсвідомості. Тобто вони могли бути закладені ще з дитинства, могли бути на протязі життя закладені бути. Тобто в підсвідомості є такі програми, це знаєте, як у комп'ютера, тобто програми, які починають давати збої, і вони, ну, можна сказати, вірусні. Ми їх видаляємо, так? Ми з ними боремося. З вірусами в організмі ми також боремося. Так це ж такий же вірус, але в нашій підсвідомості. Коли у людини закладена ще з дитинства програма на неуспіх, на хвороби, переживання, травми різні, які дають про себе знати. І тоді я виявляю ці травми у вас, дивлюся, які програми у вас є знищуючими на підсвідомому рівні. Можливо, там є програма, наприклад, така, яка запустила якусь хворобу, тому що ви знали, що у вас в сім'ї там всі хворіють на ці хвороби. Тобто не буду вдаватися зараз в деталі, це особисто. Можу витягти програму, яка називається, знаєте, як самоліквідація. Тобто людина виконувала якісь в житті доручення. І тут вона почула і зрозуміла, і так їй здалося, що вона нікому не потрібна. Розумієте, от вона нікому не потрібна. Вона така нещасна людина, і все. І тепер уже в неї таке життя стало, що вона була така, знаєте, затребувана людина, а тут до неї ніхто вже не звертається. Ну, це про бабусів часто, про дружин, про жінок, які виростили дітей і побачили, що чоловік якось вже не так до них відноситься, і діти самостійні. Тобто ще до людей, які відчували, яких кинули, там, наприклад, таким друга половина, ну як це в лапках друга половина. Тобто ці всі люди, вони відчувають, що вони нікому не потрібні. От. І коли людина це відчуває, вона починає в собі натискати програму всередині на підсвідомому рівні, наприклад, кнопочку ту Delete. Кнопочку Delete, яка просто запускає знищення її як файла, людини як файла в цій системі, тому що всі ці люди, знаєте, Бог взагалі це великий айтішник. І я це буду говорити, тому що це якби я вже впевнена в цьому. Тобто впевнена. І ми як файли, знаєте, є вірусні, є невірусні. І от коли нажимаємо, ми натискаємо самі програми, що знищити все, в кошик, викинути в кошик, то тут починається таке, що вже нічого не можна зробити. І ось саме цю програму знищення, самознищення, яку людина натиснула, я знаходжу в її підсвідомості і перевстановлюю, можна так сказати, її Windows чи XP, чи ще щось на більш нову версію, версію ту, з якою вона буде гарно себе почувати, яка в неї зміниться програма життя, тому що я вам говорю, що і це є так, що ніяке життя там зверху нас, як ми звикли говорити, що все зверху прописано, скільки років. Ні, людина може міняти програму життя, якщо вона буде переставляти, Бог це дозволяє їй, тому що людина сама має волю над своїм життям. Тому що людина, якщо вона звертається до Бога, якщо вона звертається в свою підсвідомість, до свого я, підсвідомість до свого я, то вона, звісно, знатиме завжди, як їй перестановити цю програму і знайти найкращу версію себе. От зараз модно говорити цю фразу «краща версія себе». Я стаю кращою версією себе. Але оці люди, які ці пишуть, я бачу, багато хто пише ці лозунги, чи задумувалися, ну, хоч, можна так сказати, 50% з них, 50% з них, що це значить. От я вам зараз розповідаю, що це значить. Що краща версія себе – це тоді, коли ми отам на підсвідомості виявляємо програму, тобто я допомагаю вам як спеціаліст, яка у вас деструктивна, яка веде вас до самознищення. І цю програму, як вірус, знешкоджуємо, викидаємо з вашої підсвідомості, позбавляємося її і завантажуємо вам ту програму, яку саме вам потрібно, щоб змінити своє життя так, як ви хотіли б піти по тому шляху, і зробити з себе кращу версію себе. Оце і буде означати краща версія себе. Дуже багато, знаєте, є таких речей, які можна розповісти, які я знаю, які сприймає мій мозок, і які дають відповіді на багато питань з приводу різних, ну, можна так сказати, чинників, факторів, які впливають на життя людини, і пояснити їхні причини, пояснити, як позбавитися негативного чогось там в своєму житті, як переписати програму життя, як дійсно із себе зробити кращу версію себе, і як можна взагалі досягти успіху в своєму роду першому. Тобто ви бачили, що в вашому роду жили люди по якійсь програмі, вона була встановлена. Я просто виявляю цю програму, якщо вона була деструктивна у вашій підсвідомості, і просто її знешкоджую. Ми її перевстановлюю її, переустанавлюю, і Туди завантажується нова програма вашого успішного життя, про яке ви мрієте. Але ви повинні розуміти, що ви конкретно хочете. Коли ви приходите на прийом до психолога, перше, це що повинні ви з запитом. Ви повинні сформулювати запит і сказати, коли ви, наприклад, мені пишете особисто повідомлення, що я хочу на прийом, пишіть, будь ласка, мій запит. Тобто свій запит пишіть, що конкретно, з чим конкретно ви хочете попрацювати. Бо людина, яка не знає свій запит, вона взагалі нічого тоді не знає, і вона не знає, що вона хоче і як їй допомагати. Я можу допомогти вам сформулювати цей запит, послухати вас на особистому прийомі. Хоч онлайн, хоч офлайн.